Вони дійсно можуть вимагати у вас надання військово-облікового документу та перевірити його зміст, звісно, звіряючись з даними ЄДР ПВР. Тобто на цьому етапі зрозуміло, що відповідно до цієї постанови прослідувати за ними у примусовому порядку не йдеться. Тобто немає таких повноважень примусово зобов'язати з'явитися або проїхати людині до ТЦК. У разі ж відмови прослідувати добровільно до РТЦК та СП, поліцейський вже, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до такого центру на підставі статей 261 і 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так зазначено у цій постанові. Поділіться цим відео, а якщо ви потрапили у біду, дзвоніть адвокату YEVSIUTINу.